Говоримо далі про несвідомі причини, які приводять до боргів. І наступна третя причина, вона знаходиться у нашій родовій системі. Коли хтось з нашого роду отримав якусь допомогу та не був вдячен, коли хтось отримав якесь благо та не вирівняв баланс. Наприклад, отримали незаконно якусь нерухомість, щось отримали, коли було розкулачування, щось в когось відібрали, і формується такий системний борг, боргова програма, за яку ви можете бути повинні або можете сплачувати. Що з цим робити? По-перше, признати силу свого роду, того, що все було вчасно і все було так, як було. По-друге, це вирішується в розстановках, або незабаром я буду проводити ігру з елементами розстановок, з грошовими запросами, в яких ми будемо з'ясовувати причини, чому ми не приходимо до своїх грошей, пропрацьовувати їх та отримувати рішення своїх запитів.